Всім максимальний привіт, мене звати Мащенко Елизавета, я є студенткою третього курсу відокремленого структурного підрозділу технічного фахового коледжу Дніпровського державного технічного університету. Поки згадала, чесно, чуть не задихнулась. Ну, короче, що я вам хочу сказати. Це відео буде максимально, мені каже, максимально буде інтересно першокурсникам і абітурієнтам, того що я хочу підвести підсумки своїх перших 2 років навчання, тому що третього курсу пройшло всього-навсього 3 тижні, тобто у нас було 2 тижні перших практики, і на третій тиждень ми виходимо на лекції. Чесно, мені очень-очень страшно, тому що на третьому курсі у нас весь розклад звучить як непонятный набор букв. Вот, искренне надеюсь, що я вивезу, здам ЄДКІ, НМТ, надеюсь, через год я буду дивитися на це відео і сказати: "Та, все ты сдала, все у тебя хорошо, ты поступила на вышку". Вот, короче, що хочу вам сказати. Як я вже казала раніше, я вже навчаюсь на фармації. Раніше це була 226 спеціальність, а зараз це I8. Вот, що я хочу сказати. Стоит ли йти <coughs> після 9 класса? Я лично пішла після 9 класса, поэтому я буду ориентироваться только на свой опыт. Да, стоит. Того, що именно цей колледж, боже, ребята, это моя любовь. Я готова здесь жить вечно. Я сейчас в гуртожитку. И, знаете, мы, конечно, сделали ремонтик, привезли все свое, все нужное, но я просто обожаю. Тут просто колледж за минуту от общаги. Це вообще класс. Я встаю в 8:30 и 8, и типа 20 минут бегаю как угорелая, собираюсь, и все. То есть викладачі топові, вообще, это моя душа. Мне кажется, мне надо, чтобы меня сделали амбассадором цього колледжа, потому что я, ну, я готова про него вечно. Я обожаю его очень-очень сильно. Того, що викладачі у нас на самом деле молоді, є дуже молоді, прям, я з ними прям, вони прям бестіки, вони прям максимально. Вони війдуть в любе положення. То есть вони працюють по якому принципу? Як ти до них, так і вони до тебе. То есть, якщо ти ходиш на пари, відвідуєш там лекції, пишеш семінари, робиш якісь презентації, там додаткові ті. Якщо вони бачать стремлення до твого, твоє стремлення до їхнього предмета, смотря женщина, мужчина, вони тобі, якщо щось непонятно, ти підходиш і кажеш: "Мені непонятно це, це, це", тобі все об'яснять, тобі все об'яснять. Ребята, я просто обожаю. Чесно, нам скоротили типу термін навчання з 3 і 5 до 3. Мені дуже обидно, потому що я хотіла ще как бы 5 місяців поіграти в кошки-мишки в коледжі. Но, увы и ах, я випускаюсь, поэтому це відео більше всього ви будете вже дивитися, коли мене не буде в коледжі. Якщо ви дивитесь це відео і ви хочете максимально якось побувати в мене в історіях, тому що, возможно, через год я стану звіздою, просто записуйте любий отрезок з моїх влогів, не влогів, там, з цього відео, може, там якийсь даже цей момент можете записати, виставити в історію, відмітити мене, я репостну вас в історію. І таким образом ви побуваєте у мене в історіях. А я уверена, що через год у мене буде Ну, чуть больше аудитории, <laughs> чем сейчас. Вот. Що я ще вам хотіла сказати? Підсумки мого першого курсу. Що нас ждать на першому курсі? На першому курсі перші 2 тижні ти просто должен понимать, що, де, коли, як, потому що це тяжело. Я лично вообще пішла, не, ну, у нас, короче, заходиш в общагу, ти прямо, щоб попасти в общагу. І завернуть, типа, налево, щоб попасти на захист України. Це там де півпав. Кстати, да, интересный факт, я сборник з першого курсу по стрільбі з винтовки. І всегда на змаганнях. Вот. И я лично вообще не туда ходила, мене вообще витягувала раза два, потому что я терялась очень сильно. Вот. А потом, типа, ну ты втянешься. Главное, коннектиться з старшими курсами і з, типа, викладачами, хто в общагі там хто є. І, типа, просто, знаєте, будь людяним, не надівайте на себе корону, не бояться людей. Їх бояться, що може случитися, чого ти боїшся? Ну, типа, що должно такого случиться, що ти, ну, надо делать так. Если це ніяк не повлияє на твою будущую жизнь, то есть ти не помреш, ти не, ну, то есть, если ты не умрешь, то все уже лучше, чем ничего. Нема безвиходних ситуацій, да? Ні, ну коли тебе закривають в душі на замок один разок, то ти розумієш, що жизнь такое. Ну, це таке, це, ну, я потім розказала драказібудь. Я просто з першого курсу була перший, другий курс староста другого поверху, а зараз я староста всього гуртожитка, поэтому мені є про що вам розказати, і если вам буде интересно, возможно, некоторые истории я вынесу, только между нами. По секрету всему свету. Вот. Перший курс — це ти бігаєш, суетишься, не понимаешь, что вообще в жизни происходит. Вот. Тяжело ли? Ну, я бы не сказала. Конечно, чуть-чуть тяжелее, чем школа, но поскольку я хотела, я уже в сьомому класі знала, що після 9 класса я делаю ноги об дорогу, то есть максимально улетаю вообще куда-то, но я не хочу быть в школе, то мені було вообще клас. Мені було класно, мені було радостно. Конечно, було і грустно, потому що общага, потому що нові люди, потому що непонятно, що вообще делать. Знаєте, дуже багато ламається якихось стереотипів, максимально ти не понимаєш, що тобі вообще робити в цій житті, знаєте, хто я на подоконнике, знаєте, у нас там подоконник, якщо дивились мої влоги, или дивитесь, у нас є, типа, знаєте, типа, вікна такі огромні, там, типа, отак от подоконник, він, типа, цельний з полом. У нас, типа, а-ля панорамні окна. Вот, и сидиш на цьому подоконнике, знаєте, а в листопаді то вже холодновато, ну, типа, температура еле. Вот. І ти сидиш такий, що ж делать, що ж делать? А потім кажуть: "Ліза, йди спать", такий. Я ушла спать. Ну, то есть, надо максимально делать, ну, то есть, надо максимально, вам перше время буде максимально тяжело, того, що ви не будете понимать, хто вообще, що.
Можете завести собі якийсь зошит, блокнот, скетчбук і записувати, замальовувати все, що ви чувствуєте, ощущаєте. І если вам буде интересно, пишіть вопросы під цим відео, і я буду по вашим уже запросам делать максимально відео. Вот. Буду дуже максимально рада побачити ваші господи, коментарі і буду максимально вам рассказывать. Ну, другий курс уже, конечно же, максимально все проще, потому что ви вже знаєте викладачів, ви вже знаєте, ви вже как бы другий курс, ничего себе, а перший курс, типу, бігає, суетиться, не понимаешь, что им делать. Ви вже плюс-мінус понимаете, і ви вже как бы, ну, знаєте, і, ну, перший, другий курс, перший курс до вас відноситься реально як до дітей, другий ви, типа, вже на такі вже подростки, а третій ви вже, типа, старшаки, і вам вже кажуть, типа, можете не йти, типа, на пару, просто напишіть це, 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 і можете, типа, уходити. І все. Ну, типа, другий курс уже, как бы, ви вже, знаєте, у вас заканчуються профільні предмети, не профільні, то есть там українська мова, математика, там, що у нас, географія, історія, ну, то есть, отаке вот. І ви, как бы, заканчуєте уже той, ну, тяжеловато, тяжеловато, потому что надо все сдать, надо то, надо все. И після другого курсу можно сдавать НМТ. Я не сдавала, потому что не хотела, потому что не хочу очень сильно над этим мучиться. Вот, буду сдавать після третього, буду сдавать ДКІ, НМТ і на права. 26 год вообще улет. Вот, ну, в принципе, все про другий курс. Третій курс вообще, вообще класс. Я тільки три тижні як третій курс, конечно. Но, тем не менее, дуже максимально мені от интересно, що вообще буде, того що це страшно, как минимум, як я вже казала в начале, у нас, типа, у нас розклад одні сплошні букви, я не понимаю, що там делать. Но викладачі класні, топові. Той момент, що у нас всього, по-моєму, 5 викладачів, 4, я не помню. Вот. 5 викладачів, а коли у тебе була, типу, школьна програма, у тебе там історія, математика, українська мова, англійська мова, історія, українська мова, мистецтво у нас було, захист України, ну, то есть уже как бы больше. Інформатика, там ще щось так. А тут у нас, понимаете, у нас 5 предметів і все. І ти входиш просто по там трьом-чотирьом кабінетам, що в більшій часті вони типа в одному кабінеті знаходяться. Просто викладачі міняються. І все, це шикарно. Це шикарно. У мене була практика, завтра ми будемо закривати практику. Я не знаю, що мені поставити за практику. Тепер почала переживати за практику. Поэтому вам записала таке маленьке відео, стараюсь сделать їх до 10 минут, щоб вам було максимально интересно і актуально їх дивитися. Це все, на всьому було все. Буду рада ваші підписки. Пока.